Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні отримав своє замовлення з інтернет-магазину НБУ. Це дві медалі. Одеський науково-дослідний інститут судових експертиз. 110 років. Така медалька. Тираж цієї медалі всього 10 тисяч штук. Сьогодні у банках-дистриб'юторах їх було дуже-дуже мало. На деяких відділеннях всього по 2-3 медалі було. Багато хто хотів, але, на жаль, купити не змогли. З чим це зв'язано? Ну, думаю, тираж медалі і, скоріш за все, так мало її було у продажу в банку. Ось сама медаль. Ми бачимо тут герб інституту. Внизу надпис Міністерство юстиції України. Оборотна сторона медалі. Надпис Україна. Слоган інституту. Напис Законність, незалежність, об'єктивність, повнота дослідження. Тут ми бачимо зображення всяких дослідних предметів для праці. Медаль Нейзильберова. Ціна її в інтернет-магазині була 49 гривень. На ринку, на аукціонах вона зараз коштує від 200 до 400 гривень. В такому еквіваленті. Як буде далі, не знаю, невідомо. Повторюсь, тираж невеликий і, можливо, ціна зараз може буде висока, потім якийсь спад, але, можливо, на уровні 350 гривень воно закріпиться. Такий, друзі, огляд. Сподобалось, ставте подобайки. Всім, друзі, бажаю злагоди і миру.